Знають і пам'ятають той факт, що під час ремонту у квартирі на стіни обов'язково клеїли газети. Ну а для тих, хто не в курсі, я розповім, навіщо ж це робили. Ремонт – справа не з легких, особливо коли вибір будівельних матеріалів невеликий. У Радянському Союзі не було такого розмаїття шпалер, фарб і ґрунтовок, як зараз. Тому упорядковувати свою квартиру чи будинок доводилося тим, що було на полицях у господарських магазинах. Квартири, які люди отримували від заводів та фабрик, не відрізнялися високою якістю внутрішнього оздоблення. У більшості випадків стіни були нерівні, з тріщинами, ямами та горбами, а вирівняти їх перед поклейкою шпалер було просто нічим. Ні шпаклівки, ні ґрунтовки у продажу не було. Якщо на таку стіну наклеїти шпалери, вони ще більше підкреслять її нерівності. До того ж, якість самих шпалер була не дуже. Не було ні